Його стихією було небо. Ще зовсім юним він вирішив пов'язати життя з військовою службою. Був серед тих, хто тримав українське небо. Ярослав Сачик – льотчик-штурман вертолітної ескадрильї. Ще на початку повномасштабної війни разом із побратимами здійснював польоти на Маріуполь для евакуації поранених. Працював у найнебезпечніших умовах. Швидко, точно, без права на помилку. 19 лютого Луцьк огорнув смуток. Цього дня місто зустріло молодого хороброго воїна на щиті у кафедральному соборі Святої Трійці.
І за відпущення йому всяких провини.
Ярослав змалку мав перед собою гідний приклад батька військового. Як розповів нам побратим Роман, вибір для нього був очевидним – захищати рідну країну – це обов'язок. За віддану службу та мужність він був відзначений військовими нагородами.
Таке, ну, в нього батько служив на аеродромі, і він на аеродромі постійно гуляв. Йому батько показував місцеву специфіку, то можна сказати, що він з дитинства був закоханий в авіацію. І не раз було, він розказував про свій улюблений літак Су-24, і про вертольоти теж він розказував, то це ще з дитинства можна. Ми в 2017 році вступили в університет і в 21-му випустилися, і після того в 22-му вже, як війна почалась, ми почали літати на Донбас.
Окрім цього, Ярослав мав ще чимало захоплень, що не були пов'язані із військом.
Так, Ярік любив грати в футбол з своїм командиром. Та й загалом у нас були компанії, які, ну, збиралися, і ми особовим складом грали. Ну, я не грав, якщо чесно, але наш особовий склад грав. Також Ярік любив комп'ютерну движуху, так би мовити. Він мені допомагав зібрати комп'ютер. Я йому за це неймовірно вдячний, бо то, що зібрав він толково, дуже толково. Любив грати комп'ютерні ігри, займався всіма такими справами, як будь-яка інша людина.
Герой загинув під час захисту неба від БПЛА 17 грудня 2025 року на Черкащині. В пам'яті тих, хто знав молодого воїна, він залишився веселим, щирим і хоробрим юнаком.
В першу чергу добрий, ну, це дуже добра людина, позитивний і, ну, так би мовити, непробивний. Він завжди був на Завжди був впевнений в своїх силах і завжди добивався своїх того, що він запланував.
Позитивна і добра і чуйна людина. Завжди відгукнеться на всяку біду. Поганого нічого, тільки один позитив.
Що можна сказати, якщо він пішов туди без жодного вагання, і тато з ним же ж також.
Біля домовини зі сльозами на очах схилили голову батьки, рідні, кохана дівчина, друзі та побратими. Це величезна втрата не лише для родини, а й для всієї України.
Тут захищав фізично, а сьогодні те небо, яке він полюбив найбільше, бажаючи піднятися на залізних крилах, сьогодні уже з духовних небес буде споглядати на нас і чекатиме цієї світлої хвилини, хвилини спокою в своїй душі, що родина захищена, батьківщина захищена.
Тепер Ярославу Сачику навіки 25. Він віддав життя, виконуючи свій обов'язок. Разом із ним у тому бойовому завданні загинуло ще троє членів екіпажу гелікоптера Мі-24. Їхні імена серед тих, хто до останнього стояв за Україну. І допоки ми пам'ятаємо, вони живуть у нашій вдячності. Поховали Ярослава Сачика у секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині полеглого воїна. Вічна пам'ять, честь і шана герою.